Смерть у Т Ц К Полтавського району. двадцять першого жовтня у пункті попереднього збору військовозобов'язаних в технічному приміщенні знайшли тіло сорокавосьмирічного чоловіка без слідів насилля. Про це вже двадцять другого жовтня повідомили в Полтавському обласному Т Ц К та С П.
На пункт попереднього збору військовозобов'язаний був доставлений поліцією, оскільки перебував у розшуку. Він відмовився проходити військово-лікарську комісію, тож було складено акт відмови. За даним фактом готувалося повідомлення до поліції про вчинення ним кримінального правопорушення за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Громадянин в минулому році вже був засуджений за даною статтею на три роки позбавлення волі зі звільненням від покарання з одним роком випробувального терміну, який завершився у вересні цього року.
Як нам стало відомо із власних джерел, чоловіка знайшли повішеним у туалеті. Його виявили техпрацівники близько чотирнадцятої години. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції, яка провела першочергові слідчі дії і за даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Назва статті «Умисне вбивство». Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для з'ясування причини смерті, і всі обставини цієї події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Тим часом у терцентрі комплектування проводять власне службове розслідування.